Я ніколи не уявляла, що у сорок років мені доведеться починати життя заново. Коли я оглядаюся назад, бачу, що все почалося, коли мені було лише дев'ятнадцять. Я вийшла заміж молодою, з повними очікувань щодо майбутнього, вірячи, що любов буде основою ідеального життя. У той час мій чоловік також здавався таким же мрійником, як і я, і ми проводили години, обговорюючи, де будемо жити, скільки дітей у нас буде і навіть які подорожі ми здійснимо. Перші роки шлюбу були сповнені радості. Ми ділилися маленькими досягненнями і святкували кожен крок. Пам'ятаю, коли ми купили наше перше вживане авто, воно постійно ламалося, але викликало у нас гордість. Ми були партнерами, спільниками і вірили, що ця любов буде вічною. З народженням моєї доньки щастя переповнювало мене. Я відчувала суміш страху і захоплення, коли усвідомлювала, що всередині мене зростає життя. На певний час місія догляду за дитиною ще більше нас об'єднала. Ми здавалися ідеально синхронізованою командою. Однак, з плином місяців усе почало тонко змінюватися. Режим підгузків, безсонні ночі і постійна турбота про дитину зайняли місце, яке раніше було присвячене нашій любові як парі. Романтичні розмови були замінені практичними питаннями, такими як хто вставатиме посеред ночі або хто піде за покупками до магазину. Мій чоловік поступово віддалявся, почав пізніше повертатися додому і приділяти менше уваги нашим стосункам. Він набрав вагу, став безтурботним до себе і жив у циклі виходу з роботи та прямого походу до бару з друзями, де пив пиво допізна. Я намагалася численними способами відновити те, що у нас було, але кожна спроба була марною. Він вмикав телевізор, відкривав ще одне пиво і проводив ночі в тиші або розмовляючи про речі, що мене не цікавили. Колишня ніжність зникла. Атмосфера вдома була важкою, ми жили навколо нашої доньки, яка також відчувала відстань між мною і батьком. Відсутність спільності знищувала те, що залишалося надії. Це не був шлюб, про який я мріяла. Тижні перетворювалися на місяці, а місяці – на роки. Я накопичувала відчуття самотності, яке лише зростало. Я почала сумніватися, чи варто наполягати, чи мені слід шукати новий шлях. Ідея розлучення здавалася одночасно страшною і неминучою. У той же час я панікувала, думаючи, що я якимось чином і знищую свою сім'ю. Але я зрозуміла, що нікому не добре залишатися в нещасливих стосунках. Мені потрібно було оцінити себе і взяти контроль над своїм життям. Коли я вирішила подати на розлучення, він реагував здивовано, але не було великих протестів.
Здавалося, що він теж вже втомився від усього. І так закінчився важливий розділ моєї історії, проте я відчула, що щось нове і несподіване буде попереду. Бути неодруженою після стількох років шлюбу було шоком реальності. Частина мене відчувала полегшення, тоді як інша частина переживала величезну порожнечу. Мені потрібно було заново себе відкрити поза роллю дружини, яка визначала моє доросле життя до того часу. Моя донька, якій виповнилося вісімнадцять, була на етапі відкриттів, закінчувала середню школу, планувала коледж, жила інтенсивно з друзями і, головне, відвідувала вечірки та фестивалі електронної музики. Часто вона захоплено розповідала про ночі, проведені на танцполі під звуки діджеїв, яких я навіть не знала. Дім став дивно тихим без мого колишнього чоловіка. Хоча я залишилася з нерухомістю, відчувала, що це місце більше не буде таким самим. Режим життя змінився. Щоб впоратися з порожнечею, я витратила більше годин на роботі і почала відновлювати старі дружні стосунки. Поступово я зрозуміла, що в мені ще є життя. Я почала дозволяти собі деякі розваги, які раніше навіть не розглядала, самостійні походи в кіно, кави з подругами, декілька курсів на вихідні. Самотність інколи все ще боліла, але я бачила у ній можливість дізнатися, хто я є в цей момент. Моя донька і я почали відкритіше розмовляти. Вона розповідала мені про емоції від танців, нову музику, яку відкривала, історії з вечірок. Я намагалася зрозуміти її світ, хоча він був дуже далеким від моєї реальності сорокарічної недавно розлученої жінки. Одного дня, під час вечері, вона запросила мене на фестиваль електронної музики, який мав відбутися в суботу. Спочатку мені здалося, що ідея повністю недоречна, я, сорокарічна, посеред натовпу молоді. Але щось усередині мене, можливо, зерно цікавості, змусило мене погодитися. Я підготувалася зі змішаними почуттями хвилювання і збудження. Відкрила свій шафу і вибрала зручний одяг, але такий, що змушував мене почуватися добре. Наділа свої найміцніші кросівки і подивилася у дзеркало, намагаючись впізнати жінку, якою я була два десятиліття тому, повну мрій. Прибувши на місце фестивалю, мене одразу охопив ритм електронних ударів. Музика, здавалося, вібрувала на підлозі, випромінюючись від моїх ніг і піднімаючись до серця. Раптом я відчула себе молодшою, ніби була можливість зануритися у зовсім новий досвід. Моя донька знайшла друзів, і поки вона розважалася, я вирішила дослідити простір. Яскраві вогні і енергія публіки були захоплюючими.
Скоро я подолала початковий сором і почала непомітно покачуватися в ритм, що пульсував. Але я ніколи не могла уявити, що ця ніч ще мені принесе. Зі зростанням музики в мені, мій розум відкривався для можливостей, про які раніше й не мріяла. Фестиваль був переповнений. Люди різних типів танцювали без будь-яких обмежень, віддані ритму ударів. Я була вражена, коли зрозуміла, що ніхто тут не звертає уваги на вік, походження чи поведінку іншого. Це була атмосфера чистої свободи. Раптом до мене підійшов хлопець. Йому було близько двадцять дев'ять років, він мав безтурботну посмішку і трохи розпатлене темне волосся. Він схилився трохи, щоб говорити, намагаючись подолати гучний звук: «Вибачте за турботу, але я відчув неймовірну енергію від вас, вам подобається вечірка». Я посміхнулася, бо давно ніхто не звертався до мене з таким ентузіазмом. Навіть здивована, я відповіла усмішкою. Представилася і пояснила, що це мій перший досвід на великому фестивалі електронної музики. Він засміявся, сказавши, що любить бачити нових людей, які відкриваються в такому середовищі, і запросив мене танцювати ближче до сцени. Ми танцювали поруч, намагаючись розмовляти, але музика була надто інтенсивною. Що переважало, це усмішки, погляди і спільність, яка виникла без мого контролю. За кілька хвилин здавалося, що ми обидва належимо до однієї енергетичної кулі. Його звали Джеймс, і він запитав про мою історію. Я коротко розповіла, що недавно розлучена і що прийшла сюди за запрошенням доньки. Він вважав дивовижним, що мати погоджується жити чимось таким поза рутиною, похваливши мою сміливість. Я була зворушена і зацікавлена тим, що хтось значно молодший проявляє до мене інтерес. У певний момент Джеймс відкрив маленький пакетик і показав кілька галюциногенних грибів. Моє серце зробило стрибок, я завжди була проти будь-яких речовин, але тут, під яскравими вогнями і заразливим ритмом, я опинилася у вирі відчуттів і цікавості. Я вагаюся кілька секунд, але погоджуюся спробувати гриби з ним. Я хотіла, вперше за довгий час, порвати деякі бар'єри, випробувати щось поза зоною комфорту. Я якимось чином йому довіряла, можливо, через його поважний погляд і розмову зі мною. Я відчувала, як ефект поступово наближається, посилюючи кольори навколо, роблячи музику глибшою, ніби кожен удар синхронізувався з биттям мого серця. Джеймс підійшов ближче, поклавши руки на мою талію, і вперше за роки я відчула себе бажаною. Серед цієї натовпу ми обмінялися поцілунком. Це було як запалити вогнище, про яке ми навіть не знали, що воно існує. Моє тіло відреагувало приємним мурашком, змушуючи мене забути про всі турботи та межі. Зв'язок між нами став відчутним.
З відчуттям підвищеної чутливості все здавалося більш інтенсивним – світло, звук, дотик Джеймса до моєї шкіри. Я бачила себе такою повною тут, переживаючи те, чого ніколи не уявляла у своїй історії. Коли наші руки переплелися, він потягнув мене до більш затишного місця, далеко від оглушливого шуму і натовпу людей. Ми пройшлися по імпровізованому коридору між наметами, освітленому лише віддаленим світлом сцени. Серце билося швидко, як від музики, так і від бажання, яке мене охоплювало. Ми знайшли напівприхований куточок, де кілька дерев створювали тінь. Музика гучно звучала на фоні, вібруючи через землю, але тут ми змогли трохи приватності. Джеймс ніжно притулив мене до дерева, міцно обіймаючи, і запитав, чи все гаразд. Я лише кивнула, я хотіла продовжувати відчувати все це. Він поцілував мене знову, але тепер із більшою інтенсивністю. Я відчула ніжність його губ, теплий дотик його язика, що зустрічався з моїм, і тепло розповзалося по моєму тілу, піднімаючись від основи хребта до потилиці, змушуючи кожну пору чухатися. Пульсація музики і мого серця змішувалися, ще більше прискорюючи моє бажання. Його руки мандрували по моїх спинах, досліджуючи контури моєї талії і повільно піднімаючись. Мої відчуття, піднесені грибами, здавалися здатними уловити кожен нюанс цього дотику. Повітря ставало густішим, наповненим збудженням. Я віддалася цьому моменту без зайвих резервів. Хімія між нами була інтенсивною. Джеймс цілував мені шию, викликаючи мурашки і зітхання, які, здавалося, спали роками. Я відчувала своє дихання перехрипало, в той час як його теж ставало дедалі більш напруженим. За кілька миттєвостей бажання стало неконтрольованим. Обережно і не поспішаючи, він спустив руки по моїй стегні, повільно знімаючи тканину з моїх одягу. Я теж допомагала йому зняти кілька речей, не думаючи ні про що, окрім теперішнього моменту. Пульсація басу музики резонувала в мені, підсилюючи кожен сантиметр контакту між нашими тілами. Ми обмінювалися більш сміливими ласками, шепочучи несумісні слова, що виражали наше бажання. Тіла рухалися в ритмічних рухах, і кожен дотик, здавалося, запалював нашу шкіру ще більше. Я відчула, як тепло піднімається до обличчя, і моє серце хотіло вирватися з грудей. Нарешті, ми задовольнили те бажання з інтенсивністю, яку ніколи не уявляла пережити знову. Це був момент чистої віддачі, коли кожне відчуття здавалося помноженим. Тертя наших шкірок, удари музики здалеку, адреналін, що текли в венах, все сприяло тому, щоб цей досвід був майже сюрреалістичним. Коли ми досягли апогею, я відчула звільнення, яке виходило за межі фізичного, ніби всі обмеження та напруги, накопичені за роки, розв'язалися одномоментно.
Мої губи зустріли його у запаленому поцілунку, все ще охоплені екстазом. Ми залишилися там, обіймаючись і намагаючись відновити дихання, поки музика продовжувала супроводжувати решту фестивалю. Навіть із ще туманною свідомістю від грибів, я знала, що це було не просто випадкове знайомство. Було щось особливе, іскра, яка обіцяла набагато більше. Після того захоплюючого моменту ми повернулися на танцпол. Моя голова ще крутилася від відчуттів задоволення і відкриттів. Я відчувала легкість, ніби залишила позаду величезний тягар, який несли на плечах. Серед пульсуючої натовпи я помітила свою доньку. Вона побачила мене і підбігла, запитуючи з ентузіазмом, чи мені подобається. З відчуттям провини, змішаним з ейфорією, я представила Джеймса як нового друга, якого познайомилася тієї ночі. Вона здалася здивованою, але радісною, бачачи мене такою розслабленою і усміхненою. Ми продовжували танцювати разом, і кожного разу, коли наші погляди перетиналися, виникала спільна усмішка, нагадуючи про те, що сталося кілька хвилин тому. Джеймс час від часу обіймав мене і давав швидкі поцілунки, ніби хотів підтвердити, наскільки йому подобається бути тут зі мною. Музика тривала всю ніч, і я забула про будь-які ознаки втоми. У той момент фестиваль набув для мене нового значення. Це вже було не просто про електронну музику, це був знак повороту в моєму житті. Коли наблизився світанок, ми вирішили йти. Я була виснажена, але наповнена яскравою енергією. Джеймс попрощався довгим поцілунком, сказавши, що з радістю побачив би мене знову найближчим часом. І вперше за довгий час я відчула той самий холодок у животі, типовий для початку кохання. У дні, що слідували, я переживала кожну секунду тієї події, від несподіваного запрошення доньки до інтенсивності дотиків Джеймса. Здавалося, ніби я смакую новий розділ свого існування, повний кольорів і можливостей. Спочатку я думала, що це могла бути лише фестивальна пригода. Але незабаром повідомлення від Джеймса почали надходити, сповнені ласки і щирого інтересу до мене. Ми розмовляли годинами, обмінюючись аудіо і текстами, які змушували мене посміхатися, як підлітка. Я вирішила розповісти доньці, що насправді сталося. Вона була трохи шокована, але глибоко в серці була горда, що я дозволяю собі переживати щось таке різне. Вона сказала, що, незважаючи на різницю в віці, бачить мене щасливою, і це було найважливіше. Я домовилася про зустріч з Джеймсом поза фестивальними умовами. Ми пообідали в спокійному ресторані, і там я змогла більше дізнатися про його життя. Я дізналася, що за його стильним образом ховається чутлива і зріла людина, яка бачила світ глибше. Кожна зустріч підтверджувала ту синергію, яка виникла між нами.
Я вже не переймалася думками інших, моє серце билося сильно, і цього було достатньо, щоб вести мене. Час минав, і ці незвичайні стосунки набирали сили. Пристрасть, яка об'єднала нас на фестивалі, перетворилася на партнерство і спільні плани. Джеймс познайомив мене зі своїми друзями, а я поступово водила його у своє коло спілкування, хоча завжди відчувала легку хвилю нервозності через осуд деяких. Моя донька поступово приймала наші стосунки і навіть жартувала, бачачи мене такою бадьорою. Вона казала, що їй подобається бачити, як я заново відкриваю радість життя, яку я втратила багато часу назад у попередньому шлюбі. Джеймс і я розмовляли про все, наші очікування, наші страхи, а також про різницю у віці, тема, яку ми вже подолали. Найважливішим було взаємоповага, обмін ніжністю і те, як ми дбали один про одного. Через кілька місяців, під час вечері, приготованої ним, Джеймс згадав тему, яка мене здивувала і зворушила – шлюб. Спочатку я була у шоці, я, яка ледве відновилася після розлучення, роздумуючи про повторне підняття на алтар. Але коли я подивилася в його очі, я зрозуміла щирість і бажання побудувати життя поруч зі мною. Потрібна була довга і відкрита розмова. Я виклала всі свої побоювання на стіл, розповіла про травми і болі минулого. Він слухав терпляче, тримав мою руку і запевнив, що готовий зустріти будь-які виклики, щоб ми були разом. Поступово я відкривалася ідеї. Я зрозуміла, що не повторюватиму попередню історію, адже тепер була більш зрілою, знала, чого хочу, і, головне, чого не хочу, від стосунків. Його присутність приносила мені відчуття безпеки і ентузіазму, яке я ніколи не очікувала відчути знову. Моя донька була першою, хто дізнався про наші плани. Вона відреагувала здивовано і з певним розвагою, кажучи, що її мати дійсно непередбачувана. Але в глибині я зрозуміла, що вона відчуває величезну гордість, бачачи мене такою щасливою. Ми почали планувати просту, але насичену значенням церемонію. Я не наполягала на чомусь грандіозному. Я просто хотіла відсвяткувати любов, яка нас об'єднувала, оточена людьми, які нас по-справжньому підтримували. Під час цих підготовок я розмірковувала про все, що сталося: молодий шлюб, що завершився, душовий режим, який мене ув'язнював, зустріч з собою після розлучення, пригода на фестивалі, захоплююча зустріч з Джеймсом. Кожна деталь сформувала шлях, який привів мене сюди. І сьогодні я можу стверджувати, що ніколи не була такою щасливою. Життя не слідує передбачуваним сценаріям. Іноді щастя виникає там, де ми найменше очікуємо, і коли воно стукає у двері, потрібно мати сміливість дозволити йому увійти.
Отже, вам сподобалася ця історія? Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.